Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і перед вами новий вигляд розсаджування маленьких сіянців. Ось так це робиться, в кого руки ростуть не з того боку. Але це не робить не обов'язково, тому я розповім ще один спосіб більш надійний для розсаджування. Це у нас катарантус. Кому ця тема цікава, лишайтеся, і я вам розповім свою історію з катарантусами. Подивимось на катарантуси, яким вже більше місяця, і цим малесеньким сіянцям. Ну, не такі вони вже й малесенькі, що малесенькі. Їх я сіяла 27 грудня, тому зрівняємо. Тож перед вами ось я показую катарантус, який я сіяла 2 грудня. Ось він такий малесенький. Я передивлялася відео минулого року, то у мене він був ніби кращий. Ну, в тому році. Ну, в тому році світло вимикали не так. А катарантус він залежить, він світлолюбивий, він теплолюбивий. А це все залежить від електроенергії. От він такий чахленький. Ну, ще одна причина є тому, чому, можливо, це одна з причин, чому він такий. Тому що він ріс в мене в ось такій мисочці оцій з-під субпродуктів. І випав, перевернувся на пол. Ну, я його собирала і от розсаджувала. Так, якщо він має ось такий вигляд, то я думаю, нормально все в нього. Ну, щоб ви думали, тільки що сіла знімати відео, взяла за лоточок, і в мене вийшло те саме. Частина моїх сіянців випала. Ну, тут вже треба думати, звідки руки ростуть. Але ми будемо про гарне сьогодні. Тож перед вами сіянці, які я посіяла в кінці року. Ось вони зараз такий вигляд мають. І сьогодні я їх буду пікірувати чи розсаджувати, навіть не дочекавшихся перших справжніх листочків. Чому це я буду робити? Тому що я так робила з оцими. І мені сподобалося. Коли вони на той час, коли вони вивалились і мені прийшлося їх пересаджувати, в них не було ще справжніх листочків. І я їх пересадила, і ніби все гаразд. І потім десь в інтернеті я зустріла інформацію, що катарантус нормально пересаджувати, коли в нього немає справжніх листочків. Тож, що я роблю? Ну, вже я тут наробила, звісно. Я трошечки вже пересадила, воно, бачите, все вже в мене повисипалося. Ну, хотіла, щоб гарненько було, вийшло, як завжди. Буду висаджувати в стаканчики ось в такі, ну, типу 100 грамові, ну тут нема 80 мл, і в ось такі більші стакани на 150 мл, чи тут 160, не знаю. Так я дивилася, знову ж таки, піддивилася, що ніби отак буде для них нормально. І заразом подивимося, краще ось такий об'єм чи ось такий. Тож, перше я вже посадила, поки чекала, щоб зарядився мікрофон. Він не зарядився, то буду розповідати без нього. От, і декілька стаканчиків я вже розсадила з цих, що випали в мене. Ну, дивіться, яка тут принцип. Субстрат. Субстрат у мене реківа. Ну, наскільки я знаю, для катарантуса можна використовувати будь-який субстрат покупний, він не такий вибагливий до пухкості ґрунту. Ось так, якщо можна так сказати, то я так скажу. От, пролила, коли я замішувала субстрат в мисці, я відразу його пролила актарою з Енергодаром, аналогом Превікура. От, а поливати я буду, ось в мене вода в півлітровій баночці, поливати буду зовсім трішки. Спринцовочкою я там розмішала корневін. Не корневін, грандіс. Ну, це той порошочок, який ми обмокуємо живці, коли живцюємо так. Тому що все-таки корінці невеличкі, щоб, ну, дати їм стимул для росту, то я вирішила поливати цим. Ну, дивіться, <laughs> я хотіла показувати, що я його оце все рядочками, тут в мене ж попідписувані сорти. Перше нічого не зрозуміло. Рядочками підбираю вилочкою і потім обережно все оце палочкою роблю виямочку. Корінці тут довгенькі. І обережно це все розсаджую. Ну, обережно це типу не про мене. Тож дивіться, дивіться, які тут корінці. Ось так заглублювати потрібно по саме ось ці сім'ядольні, не знаю, як правильно по-українськи сім'ядольні, ну, по ці листочки перші, по перші листочки. Так. Ось така робота нудна. Треба вмикати щось. Дивіться, які є корінці гарні. І надіюся, їх туди. Ось так можна просто пальчиком їх туди протиснути, зробити. <clears throat> Можна за допомогою якихось щипчиків, чи, ну, хто до чого привик. Ну, ось так, і побачимо тоді, що краще для катарантуса: висаджувати в малесенькі такі стаканчики, чи вже відразу в ось такі. Але ж тут тепер роботи і роботи.
Дивіться, воно все подпадало, але ж, бачите, настільки витягнулася шийка. І наскільки воно, ну ось дивіться, в порівнянні, корінь який. Тому, мені здається, варто все-таки варто брати більшу ємність, вищу. Катарантус повинен утворювати гарну кореневу систему. Він повинен, але це ще не значить, що він це зробить. Дуже гарні накупила я сорти. Я думала, що ті, що в мене впали, що вони не приживуться. І я відразу в той же день замовила нові. А вони, в принципі, частково прижилися. Дивіться, які гарні корінці. Корінці гарні, тільки не гарно, що в нас ось немає світла. Це ж я все, було б воно все по-інакшому, якби не спішив зняти відео, поки не вимкнуть світло. Отак спішиш, спішиш, і воно виходить тоді оце так. Тож, зрозуміли, землю я обробляю обов'язково. Реківі в мене вже немає довіри ніякої, тому що коли я купувала літом реківу і відкрила мішок, і з неї полетіли оці всі ці ж грибний комарик. А він сам по собі потім оставив там яйця, і потім вийшла личинка. Оцими паличками це кому як зручно. Мені отак пальцем набагато зручніше. І була личинка, тож я обов'язково проливаю цей субстрат. Ну, купила б я щось інше, то було б краще. Але знову ж таки, купити класмана на все, то це задорого. От. Які гарні, бачите, корінці. Тут їх, до речі, два. Це треба уважно це все робити, бо вже одне перевернулося, щоб ще і друге. І я все-таки, бачите, я, ну, декілька там було точок наставила стаканчиків, все-таки два посадила. Ні, то третій листок. Але оберу я більші стакани, тому що хоч і місця мало, але все-таки корінь довгий в катарантуса, і тому йому потрібно, щоб, ну, куди рости. Ну, оце ж. Але я скажу вам, схожість гарна. Насіння купувала цвіточний дворик. Чекала його, мабуть, 2 неділі. Раніше там було швидше, але зараз не дуже швидко. Там також потрібно чекати. Ось я камеру, може, не все видно. Так.
Зафіксую. Бо я ж такий аніматор, що зараз усе буде на землі. Я розповідаю і не бачу, в принципі, що я вам показую. Кроме того, що я наробила на столі ось. <clears throat> Тож, на днях, вже не на днях, вже сьогодні потрібно це зробити, але я не зовсім здорова, то я не знаю, чи я встигну це зробити. Зараз про поливання. Бачите, дуже трішечки, тому що ґрунт вже оброблений. Я його прямо в мисці зробила суміш з цих препаратів Актара і Енергодар, і обмішала все отак. Зволожила, ну, він нормальний, він зараз сухий там. От, і тут ще я не полила ось. Тут і тут. А тут вже я поливала. Небагато води, щоб не було чорної ніжки. Ось дивіться, ми додаємо Актару для того, щоб комарики, оці всі, ті, що в землі шкідники живуть. А Енергодар чи Превікур — це від чорної ніжки. І надіємося, що воно подіє. Ну, цей раз було дуже прекрасно. Там те, що я вам ось показувала. Бачите, в принципі, воно поприживалося. Ну, можливо, не все. Вон, бачите, є такі пусті, ну, вони, знаєте, пережили і стрес у мене. <clears throat> Тут також почалося з цього самого. Ну, побачимо, що воно буде. Так, про що я? Терміново вже потрібно мені висаджувати ампельну петунію. У мене її також, я її купила, ну, чимало серій. Купила я серію Шок, вже давно її не висаджувала. Шок Вейв, трохи Вейв, там буквально один чи два, чи її зовсім ні. Опера купила. Купила Trilogy серію перший раз, вирішила спробувати. Easy Wave також. Ну, і ще, до речі, що я вам скажу, що я в оцих стаканчиках, я і петунію сію в такі стаканчики, і ось пікірую в стаканчики, в ці явних отвори не роблю. Тому що мені тоді краще так поливати. Я стараюся не заливати. Ну, зазвичай це в мене виходить. Щось перевернуть, щось виходить, і не залити, пересушити також в мене це дуже гарно виходить. Тому, якщо пересушується рослинка, її тоді, а в стаканчик лиєш водичку, і тоді вона виливається через отвори. Тож мені краще так. Земля пухка, і воно ось зараз так гарно заходить аж під самі листочки ось ці. Тож, слідуюче відео буде про посів Петунії ампельної, це я сказала, шок, Easy Wave, тайдали. Ну, те, що я сіяла на маточники, воно там єле-єле росте. А я буду сіяти знову. Дуже не вистачає світла. Ніби якби воно і є частково, ну так, щоб, знаєте, сильно довго не було. Це, ну, бувало декілька днів, тільки декілька днів, що були такі, ну, сильні відключення. А зараз, наприклад, ось 4 години там, ну, наприклад, саме гірше це було 4 години немає, а 2 є години, то це геть погано. Але ж були й дні більш-менш, де 3 через 3, там, ну, в принципі, це. Але росте дуже погано в такому світлі. Петунію потрібно, після того, як ви її посієте, то їй потрібно цілодобова підсвітка 2 тижні. Тоді щось з неї буде гарне. А я умов у мене немає, то я не знаю, який цей рік буде з петунією. Навіть те, що я живцюю, щось, воно ж йому також потрібно світло, а воно, ну, світла нема. Постійно надіємося, надіємося, що все воно якось устаканиться. А воно нічого поки що не міняється. Надія лишається. Ну, ще в мене тут їх. Це ж треба, бачите, як воно одвалилося. І хорошо, добре, ось дивіться, я вам показую, який корінь. От тут, ну, все-таки краще більший стакан. Якщо його посадити під оці, то воно це аж до кінця стаканчика. Ось ті, що я показувала в касети, я розпікірувала. Там також касетка, скільки там тієї касетки. Ну, у висоту. І вони знову ж таки повитягувалися. Ну, дивимось, дивіться, вона ж невисока у висоту касета. От. Але щоб перевернути, це вони порізані в мене на фрагменти. Якщо перевернути на ту сторону, ну, в принципі, вон, бачите, вже є корінчик. Ось я його бачу один. Ну, хай росте. Якось виросте. Знову ж таки, в порівнянні з минулим роком, ну, погано. До речі, ось бачите, я збовтую. Це звук, бо це я збовтувала цей грандіс. Незвично грандісом поливати. Ось так він в воді розчиняється погано. Його так весь час треба збовтувати, якщо ви хочете поливати. Я дуже рідко поливаю грандісом. Це ось, ну, тому що, ось, бачите, буквально стільки зараз. Тому що така ситуація, що розсаджую дуже маленькі рослинки.
Тепер їх буду ставити в тепле місце, в найбільш освітлювальну таку місцинку. От, а там вже як буде світло, що зробиш. І коли не роблю отворів, в стаканчиках, дивіться, ну, я ж нема отворів. Коли підсихає, воно наче відходить від країв, отак, знаєте, я беру їх, стискаю ось так, і по краєчку проливаю воду, і вода ось внизу виходить. Ну, ось таке дуже неохайне відео про катарантус. У кого які питання, задавайте. І, будь ласка, порадьте мені, що ви думаєте про ці катарантуси. Про те, що я висаджую такі маленькі рослинки. Чи згниють вони, чи не вразить їх чорна ніжка. Ну, я буду сподіватися на це і що все буде добре, хоча б з рослинами. Вибачаюсь, хотіла показати вам схожість. Ось у мене не хватило лоточка, то я висадила в стаканчики по 5 насінинок. Було у пачечки 5 насінинок, і дивіться, всі 5 зійшли. От щоб були їм умови, всі зійшли 5. Щоб були їм умови, то вони б, знаєте, як гарно росли. Тут, здається, однеї немає. Я рахувала, здається, однеї немає. Але навіть ось видно, корінь пішов який. Буду брати більші стаканчики, головне не залити. На цьому все. Чекаю на ваші коментарі, що це я наробила тут і що буду далі робити. До побачення, відео супер. Це ж так треба, що приготувалася розказати, як я зробила негарно і зробила знову ж таке саме. Ну, це вже не... До побачення, коротше. Всього вам найкращого, чекаю нових зустрічей.